Сьогодні такий чудовий день, і він сповнений таких приємних подій.
Прилетів щойно зміг, але у посла дружби зараз повно роботи. Примирити абісінців і діамантових собак було дуже нелегко.
Тому я тебе й призначила. Рада, що ти прийшов.
То що тут сталося?
Відколи я керую школою Селестії, я навчаю поні магії, та моя найкраща учениця не засвоїла головного уроку.
Про що ти?
Скажімо, було б добре, щоб мій королівський радник і посол дружби був поряд.
Ваше величносте, вона тут.
Запроси, Гелосе.
Ваша величносте.
Ластер, я правителька Еквестрії, та насамперед я твоя вчителька.
І ви надзвичайні. Я раділа кожній миті в школі магії. Та я не впевнена, що там місце мені.
Розумію.
Мені не важко. Та я б тижнями працювала над проектами в бібліотеці. Просто там усе присвячено тому, як дружити.
Якщо проблема у цьому, то тобі до нас.
Ні, в іншому. Я не хочу дружити.
Що?
То ти краще підеш зі школи, ніж дружитимеш?
Я думала навчатися за окремою програмою. Я хочу навчитися всього, що вмієте ви.
Без друзів це буде складно.
Я так не думаю. Дружба, як на мене, річ абсолютно безглузда і, зрештою, марнування часу.
Що?
Я знаю, що ви з друзями багато зробили разом, та це було так давно. І наскільки я бачу, зараз ви правите сама.
Агов, тут королівський радник.
І в цьому нічого поганого. Насправді так краще. І якщо дружба все одно згасне, яке значення мають ці друзі?
А знаєш, Ластер Дон, ти права.
Що?
My Little Pony, My Little Pony. My Little Pony. Ти дружити нас навчила. My Little Pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
У дружбі немає нічого хорошого. Це найкраща учениця.
Дружба це а чи надовго вона невідомо.
Остання проблема.
Дружити іноді важко і нестерпно. Дружба ніколи не йде за планом. Нею важко керувати. Я пам'ятаю, як уперше зрозуміла, що вона не назавжди.
Твайлайт, я впевнений, що це все.
Хочу востаннє перевірити.
Ми вже все перевірили. Всюди. Двічі.
Ага. Бачиш, журнал Суперпоні. Добре, що я побачила.
Дякую, та я його вже читав. Я й не думав його брати.
Ні-ні-ні. Ти любиш Суперпоні. Беремо із собою.
Чесно, Твайлайт, не варто брати комікси. Я не знаю, чи їх ще збиратиму. Все змінюється, і я дорослішаю.
Хоч усе і змінюється, не варто кидати те, що любиш. А.
Знову боїшся, що не впораєшся з Еквестрією.
Ні, на це пішов час, але я точно знаю, що готова правити. Проте це зовсім не означає, що я готова поїхати з Понівіля. Поки ми воювали за Еквестрію з Тіриком, Кризаліс і Коузі Глоу, у мене не було часу про це думати, а зараз усе відразу.
Що саме?
Коронація, переїзд, від'їзд від друзів.
Я думав, ми будемо правити усі разом.
Ну, звісно ж, та усе буде інакше. Вони живуть тут, ми їдемо, вони лишаються, і у мене відчуття, що ми їх кидаємо. А що, як ми розійдемося?
А я про це навіть і не подумав. Поговори з ними. Вони теж так почуваються.
Правильно, Спайк, дякую. Іноді треба просто поговорити з другом. То ти не переймаєшся, як усе зміниться, коли я поїду у Кантерлот?
Звісно, ні. Зміни це цілком природньо. На фермі завжди так.
Та, мабуть.
А зараз я маю розфасувати і скласти ці посилки. На коронації гостей буде багато, тому роботи у нас ще повно.
Боюся? Пф, ти що? Хіба що ти говориш про коронацію, тоді так. Кексики вже готові, але й решта свята має бути на висоті. Якщо чесно, не впевнена, що Гамі подбав про феєрверки.
А що буде після коронації? Думаєш, нічого не зміниться?
Ну, оскільки я тоді відповідатиму за всі свята у Кантерлоті, роботи у мене стане більше, тож це зміниться, але я не проти.
Ні, а вже ж ні.
Ви усі такі молодці. Ми повністю готові. Жозефіно, якщо ви вилетите зараз, ми будемо на місці одночасно. Елоїзо і Губерте, ви теж летіть. Знаю, що далеко, та не хвилюйтеся. Я вас погодую, щоб ви відновили сили перед виступом.
Інших я відвезу, бо у вас замалі крильця, щоб далеко летіти. А під час коронації усі мають бути в гарній формі. Добре, що у нас був час на репетицію. Усі такі щасливі. Та ніхто не може бути щасливішим за тебе. Переїзд у Кантерлот, коронація, ніщо не зможе затьмарити твоєї радості.
<laughs> Так, не зможе.
На 3, 2, 1 і.
Слухай, Рейнбоу Деш, я знаю, що це важливо, і ми усі хочемо показати щось особливе, та обов'язково, щоб усе було так складно.
А вже ж! Я знаю, що ми зможемо. Вибач, Твайлайт, нема часу говорити, адже у нас іще багато роботи до коронації.
Любонько, в моді завжди відбуваються зміни. Я от планую відкрити бутики для різних створінь. Слід рухатись, інакше кінець. Наприклад, сьогодні я вирішила змінити дизайн твого вбрання, прикрасивши його нитками зоряних павуків. Вони світяться дуже короткий час. Треба буде працювати швидко, та ефект буде блискучим. Зміни — це чудово, якщо правильно ними скористатися.
Скоро має прийти Старлайт. Ми хотіли подарувати тобі дещо перед від'їздом. А знаєш що? Думаю, ти права, Твайлайт. Я заберу комікси у Кантерлот. Не можна кидати суперпоні.
Спайк, думаю, суперпоні байдуже, як і всім нашим друзям.
Так, Твайлайт, ти готова? Ми хотіли тебе провести, та в нас багато справ.
Не підете на поїзд?
Я маю йти з Біг Маком контролювати доставку, бо не знатимемо, хто що отримає.
А мені треба до Вандерболтів, щоб провести останню репетицію.
Мені треба до Гамі. Він каже, що знає, коли запускати феєрверки, та хто ж йому повірить?
А я маю спакувати їжу лебедів і голубів, які летять у Кантерлот. Якщо не поїдять, вони не захочуть виступати.
Ну, у Кантерлоті я житиму сама і на поїзд сама піду. Тож, бувайте.
Ні, любонько, ти поїдеш не сама. Я встигну обшити вбрання зоряними нитками і у поїзді. Та нам вже треба йти. В нас обмаль часу, якщо хочеш, щоб усе було ідеально.
У цьому й справа. Ви так переймаєтеся моєю коронацією, а те, що я їду з Понівіля, нікого не хвилює.
Саме так. Ви поїхали, друзям було байдуже. От і все.
Насправді не зовсім так.
Твайлайт, звісно ж, нас хвилює твій від'їзд.
Як ти могла таке подумати?
І чому ти так подумала?
Я намагалася поговорити про це з кожною з вас, та ви більше переймалися коронацією.
Саме так я бачив.
Ми мали зосередитись на чомусь іншому.
Я знала, що ти хвилюєшся через зміни. Думала, якщо зробити вигляд, що все добре, так і буде.
А я хотіла, щоб тобі було краще. Тоді й мені було б не так жахливо.
Поки я не приїхала у Понівіль, я не знала, що таке дружба. А ви мене стільки всього навчили, не вірю, що все скінчиться. Коли я думаю про майбутнє, бачу лише те, що ми не будемо разом. Я їду від вас, і це мене дуже лякає.
Мені теж страшно.
І мені дуже страшно.
Так.
Не сказала б, що страшно. Та те, що я цього не кажу, не означає, що не боюся.
Мені так тебе бракуватиме.
Я весь час думаю про те, наскільки все зміниться.
А якщо ми не побачимось?
Якщо не спілкуватимемось.
Якщо не дружитимемо.
Це трохи дивно, та від того, що ви всі теж засмучені, я менше хвилююсь.
Це добре. Та ти маєш хвилюватися, що не встигнеш на поїзд до Кантерлоту.
Вибач, що спізнилася. Думала, не застану.
Немає коли.
О, ні, спізнилися. А може... Добре, ми в поїзді. Усе буде добре, так?
Я точно вирахувала, скільки часу треба, щоб усе обшити, але тепер я не встигну.
Сподіваюся, Біг Мак розбереться, кому що доставити.
Я маю велику надію, що тут найкращий яблучний сік.
Еге ж.
О, пюре із солодкого яблука для десерту на коронацію. Там же і яблучне пюре.
Еге ж.
Мені ж нема чим погодувати лебедів і голубів після перельоту. Треба щось знайти.
Мені треба до Вандерболтів. Де команда на коронацію?
Ну, вони чекали, та тебе не було, і вони вирішили летіти в Кантерлот.
Я хвилююся тільки про те, чи впорається Гаммі з феєрверками. А, усе буде добре.
Ну, могло бути й гірше.
О, Твайлайт, усе нормально? Дорогою у нас виникали затримки, але вже все добре.
Ми так тобою пишаємося, Твайлайт. Якщо тобі потрібен час, добре, це твоя коронація.
Та краще б уже було починати. Ти готова?
Ні! Її не можна коронувати без королівського вбрання.
Ну, добре. Жителі Еквестрії та гості! Ми з сестрою дуже довго правили Еквестрією, та навіть ми знаємо, що зміни рано чи пізно мають настати. Хоч ми й розуміємо, що це всіх тривожить, та це природно, як схід і захід сонця і місяця. Ми з сестрою спокійно залишаємо Еквестрію на поні, яка посяде трон після нас.
Чудовий вигляд. Ой, ледь не забула.
Не змушуватиму вас більше чекати. Нова правителька Еквестрії, принцеса Твайлайт Спаркл.
Ой! Вибачте. Твайлайт?
О, ні. Знаю, що обіцяла вас погодувати, та це все, що в мене є.
Ну, з Деш чи без, Твайлайт зараз коронують. Вандерболти, уперед!
Ні, стійте!
За Твайлайт!
А? Нормально.
Ясно, я зрозуміла. Вашу коронацію було зіпсовано, тому ви з друзями посварилися і більше не спілкувалися.
Ну, не зовсім так.
То коронацію не було зіпсовано, а ваша дружба просто згасла з часом?
Та не зовсім.
Я спізнилася. Важко знайти няню з почуттям гумору для Ліл Чіз.
Чесно, я приїхала б раніше, та ви не уявляєте, які затори зараз у Якякістані.
Ми встигли б вчасно, якби ти дозволила мені робити хоч щось, а не робила все сама.
Дозволила б, та ти робиш все неправильно. О, вибачте, ми ж не останні, правда?
Діскорду потрібно на збори, інакше він приєднався б.
А я думала, якщо ви зараз не весь час разом.
То й не дружимо? Моя історія не про це. Звісно, що коронацію було зіпсовано, але.
Ну, принаймні коронація скінчилась.
Ах. Це було щось.
Я збиралася сказати те саме. Звісно, все пройшло не зовсім за планом, та добре, що ви смієтеся.
Ми хотіли подарувати тобі це ще у Понівілі, та ми поспішали.
Оскільки ти їдеш, якщо раптом скучиш за нами чи за Понівілем, це зарадить.
О,
Це книга спогадів.
І в ній є ми всі.
Неважливо, як усе зміниться, ти завжди матимеш що згадати.
Чудово, дуже дякую. Та я хочу не лише згадувати. Коронація була не ідеальною, та це не важливо. Важливі наші стосунки, їх треба підтримувати.
Коли ми житимемо в різних містах, я навіть не знаю як.
Я знаю, зустрічатися раз на місяць. І першим наказом нової правительки Еквестрії буде створити раду дружби.
Це такий чудовий наказ.
Ми завжди знали, хай які труднощі вас чекають, ви з друзями здолаєте їх разом.
Ми знаємо, що Еквестрії ніщо не загрожує, бо ви з друзями піклуєтеся про неї. Якщо будемо потрібні, ми завжди прийдемо, але зараз нам уже пора.
Ви йдете?
Відвідуй нас на сріблястих мілинах.
А ви тепер маєте правити самостійно, і ви чудово впораєтеся.
Дякую за все.
То, хоч усе змінилося, і ви поїхали від друзів, ви не розійшлися. І це і є рада дружби. Тому ви тут зібралися.
Ага, щомісяця у цей день.
Вона має на увазі, що так ми правимо всі разом.
І так ми вже багато років розв'язуємо всі проблеми Еквестрії.
І так ми лишаємося разом, незважаючи на обставини.
Іноді дружити складно. Треба докласти зусиль, та без друзів значно складніше.
Ніколи не думала, що над дружбою треба працювати, а це я люблю. Мабуть, якщо друзі лишаються, то дружити це не таке вже й марнування часу. Та я була така зайнята навчанням, що не знаю, як і почати.
Не страшно, бо я знаю, куди тебе відіслати.
Коли все почалось, було так страшно. Думала, що знаю все, та сталося зовсім не те. Коли складно було, я зрозуміла, що дечого мені бракує. Згодом й ти сама збагнеш, магія отут стається, магія отут живе. З роками дружба стає міцніша, надійніша, вона й сильніша. Друг, все, що в тебе є, дружби магія настає.
Неважливо, скільки часу мине, друг завжди буде з тобою, ти про це не забувай. Пригоди кличуть нас не перший раз, і назустріч друзям вірним. Нам разом полетіти час. Магія отут стається, магія отут живе. З роками дружба стає міцніша, надійніша, вона й сильніша. Друг, все, що в тебе є, дружби магія настає.
Усім нам є що вам сказати, маленьким друзям передати.
Віру в друзів не втрачай ніколи у житті. Буде світло на путі. І любов усюди, навкруги. І кожен, хто живе на світі, несе її сюди. Справжня дружба це назавжди.
Тому дружба може умить таке диво створить.
Магія отут живе, з роками дружба стає міцніша, надійніша, вона й сильніша. Друг, все, що в тебе є,
Дружби магія настає. Дружби магія настає.
My little pony. My Little Pony. My Little Pony Friends. EHX.